Доброго дня, ми до Олексія пару питань хотіли б задати.
Через прес-службу?
А ми хотіли б напряму задати.
Ну як це?
Ну і так це, а чому ні?
Є ми чиновники.
Сьогодні вже не режимний об'єкт.
Ви знаєте, що ми повинні спілкуватися лише через прес-службу.
А направте нам офіційний запит, і ми на нього відповімо.
Останнім часом з різних куточків країни ми чуємо про ремонти спортивних майданчиків, укладання бруківки чи закупівлю музичних інструментів під час війни. І все це у той час, коли наші захисники та захисниці боронять рідну землю, аби раз і назавжди вигнати окупантів з України. А головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, чи не щодня повторює, що такі закупівлі наразі неприпустимі.
Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Не оминула ця тема і Покровськ. Тут, попри чисельні проблеми у громаді, близькість до лінії фронту, вирішили не допомагати постраждалим у результаті обстрілів чи купувати дрони та автівки для хлопців ЗСУ, а виділити черговий мільйон з бюджету на ремонт спортивного залу «Факел». Можна багато сперечатися з приводу доречності таких ремонтів під час війни, якщо б не одне але. Цей спортзал, розмір якого 216 квадратних метрів, ремонтували до війни і у 2019, і у 2020 роках. І тоді на ремонт витратили зашкварну суму – 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Депутати восьмого скликання неодноразово підіймали тему неякісного ремонту за завищеними цінами, виїжджали на місце разом з журналістами, робили власне розслідування, передавали пакет документів з доказами корупційних схем до правоохоронних органів. Тоді цим ремонтом, так би мовити, опікувався депутат та тодішній начальник управління сім'ї, молоді та спорту Олександр Швайко, який, до речі, на початку повномасштабного вторгнення якимось дивним чином виїхав за кордон. І звідти коментує ситуацію. Сподіваємось, після його повернення до України на нього все ж таки звернуть увагу правоохоронні органи. А нинішні покровські керманичі не знайшли нічого кращого, аніж продовжити добру традицію та виділити на ремонт приміщення, на яке вже витратили 7 мільйонів, 8 мільйон. І нагадаємо, все це на 216 квадратних метрів. І на цьому сюрпризи від Покровської МВА не закінчилися. Ремонт зробили у вересні, це підтверджує і начальник управління сім'ї, молоді і спорту Віталій Щербінка,
Закончили, я вам сейчас скажу, где-то 1 октября вот этого года.
Угу. і працівники управління.
А скажите, пожалуйста, его уже закончили или... А когда закончили?
Первого, да?
Проте чому до зали знову не хочуть пускати журналістів? Невже ремонт за 8 мільйонів не вартий того, щоб ним похизуватися? А справа ось у чому. Ремонт виконували у вересні, а ось тендер та переможця визначили тільки на початку жовтня. Дата підписання договору – 4 жовтня 2023 року. Тобто житлово-комунальний відділ, який є замовником послуг, разом з куруючим замом Олексієм Стебелем, скоріш за все, володіють екстрасенсорними можливостями. Бо як ще пояснити, що вони наперед знають, хто переможе та отримає заповітний мільйон під час війни. Та й до самого договору є чимало питань. Жодних калькуляцій чи інформації про об'єми робіт у ньому ми так і не знайшли. Лише строки виконання робіт та загальні цифри. За роз'ясненнями прямуємо до Дмитра Візенкова, керівника житлово-комунального відділу. Той стверджує, що ремонт тільки-но розпочався.
Дата оприлюднення 6 жовтня.
Так.
Строк поставки товарів, виконання робіт, що надання послуг 31 грудня. Так.
Так. Там є у вас
Пропозиція така, укладена ще 6. Угу.
детальний план по датах, коли які роботи мають бути виконані у договорі.
Ну.
Так, але вже всі роботи були виконані до 1 жовтня.
Кто это говорит?
Ну, працівники «Факелу» кажуть, що до 1 жовтня, що вже всі роботи виконані і до 1 жовтня вони вже були завершені.
Ну, это ж не я вам говорю. Ви знаєте, що ми повинні спілкуватися лише через прес-службу.
Проте не задача. Покровські керманичі не знали, що наші оператори дуже полюбляють активний спосіб життя. І 11 жовтня ввечері відправилися на тренування у вже відремонтований спортивний зал. А ось згідно договору, який опублікований у системі публічних закупівель «Прозоро», у цей день підрядники повинні були робити оздоблювальні роботи підлоги, потім стін, а потім стелі. Проте, як бачимо, тут все давно полагоджено. Та й підрядна організація All Systems й не чула про таке замовлення. А у Покровську працюєте?
Покровський? Ні, зараз не працюю.
Цікаво, а як це можуть пояснити у Покровській МВА, де так люблять стверджувати, що працюють у рамках чинного законодавства? Пробуємо сьогодні потрапити у так званий режимний об'єкт та поспілкуватися з куруючим замом Стебелем, який, нагадаємо, виконує обов'язки Добряка, бо той у відпустці. На порозі нас зустрічає Ідрісова, яка немов охоронець намагається не допустити до тіла свого колеги. І вже традиційна відповідь – звертайтеся до прес-служби.
Доброго дня, ми до Олексія пару питань хотіли б задати.
Через прес-службу?
А ми хотіли б напряму задати.
Ну як це?
Ну і так це, а чому ні?
Є ми чиновники, в нас є прес-служба. Звертайтесь, от так по коридору, там прес-служба.
Дякую. Сьогодні вже не режимний об'єкт.
Хотіли б дізнатися, як так виходить, що ремонт вже виконаний, а за договором він має тільки ось був там розпочатися тиждень тому. А виконали його ще до 1 жовтня.
А направте нам офіційний запит, і ми на нього відповімо.
Тож керманич Покровської МВА спілкуватися з журналістами не налаштований. А ось як повинні були зробити чиновники, які дійсно діють в рамках чинного законодавства та працюють на користь країни. Якщо ремонт за 7 мільйонів мав недоробки, не працювала вентиляційна система і на стінах в результаті цього з'явився грибок чи пліснява, то відповідальні особи мали б скласти дефектний акт та пред'явити претензії підрядній організації, яка виконувала цей, м'яко кажучи, недешевий ремонт, вести претензійну роботу та притягувати до відповідальності тих, хто ставив підписи під актами виконаних робіт, а не витрачати під час війни черговий мільйон на ремонт, тим паче завідомо порушуючи чинне законодавство. Аби зафіксувати корупційну складову, викликаємо поліцію до спортивного закладу «Факел». Проте й поліціянтів тут бачити не раді. Навіть зі слідчим ми не змогли потрапити до комунального закладу. Пишемо заяву, фіксуємо, що ще вчора наш оператор займався тут без перешкод, заплативши за заняття 50 гривень. До речі, без жодних чеків. І ніяких ремонтів тут не велося, бо все давно вже зробили. Фіксуємо порушення, збираємо пакет документів та направляємо до Державної служби розслідувань та антикорупційного бюро, аби там перевірили цей факт та надали йому правову оцінку. Це не поодинокий випадок у Покровській громаді, коли керманичі, так би мовити, крутять свої схеми, прикриваючись війною, і коли витрачають бюджетні кошти, немов свої власні. Ми продовжуємо слідкувати за витратами з бюджету. Якщо ви знаєте про подібні факти, телефонуйте 050 500 407. І повірте, нам є багато чого вам розказати.